Друзі, мої вітання. двадцять три з двадцяти п'яти ракет, е, запущених з восьмого на дев'яте е, травня, було збито. Е, Запуски відбувалися по, знаєте, такій траєкторії, скажімо так, новій. Ворог раніше її розвідував Б П Л А «Шахід», зараз е, запустив ракети різних модифікацій типу Х для того, щоб застати зненацька систему протиповітряної оборони, але, е, як бачимо, це не вдалося. Дві ракети, які не вдалося е, збити, вони впали на Черкащині, е, летіли і по Київщині. Е, Осколки падали навіть у Києві. Що можна сказати? Ворог входить в історію як країна, яка дев'яте травня святкує ударами по Україні, яка найбільше внесла вклад у перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. Хтось здивований? Думаю, ні. Це їм не допоможе. Слава Україні! Переможемо всіх! Все буде добре.